З яким настроєм прийшли до школи?
Сумним.
З яким?
Сумним.
Сумним, а чому сумним?
Трохи.
Жалієте, що літо пройшло вже, так?
Так.
Хотів в школу. Збирався добре, чистив все, мився.
Прийшла працювати а, тут в сусідньому селі школа, і там три села добираються в одну школу. І я просто бачила, як в восьмій годині ранку вже ну, дітки маленькі, навіть садочок, встають, вже мусять стояти вісім годин на зупинці. А тут прекрасно, на дев'ять годин в нас починається перший урок, а ну, діти за п'ятнадцять дев'ять йдуть до школи.
Я перейшов в п'ятий клас, я ще не знаю, з ким я буду навчатися, але там може бути Влад. Якось не так, як завжди. Ні з ким не поговорити.
Це добрі, веселі, нестримні. Попереду у вас дуже багато справ. Тож успіхів, впевнених кроків до поставленої мети.
У нас таких в школі двоє, два класи, п'ятий і шостий, що по двоє учнів. Така ситуація демографічна, що класи меншають, але незважаючи на те, от, у нас школа тепла, дружелюбна, от, діти раді, що в нас школа є, і ніхто не хоче десь, десь далеко їхати.
Який і у штиль, і у бурю веде нас до знань.
Спочатку в першому класі було дев'ять, а в п'ятому вісім, а зараз вже шість. Добре, коли в селі школа своя є. Можна вставати не сильно рано.
Хай остання сходинка шкільного життя буде для вас вдалою, успішною, допоможе у здійсненні ваших майбутніх планів і мрій.
Першого класу нема, бо є двоє, але вони грудневі, то вони, батьки вирішили, вони підуть на слідуючий рік в перший клас, і тим самим на слідуючий рік буде клас.
З початком нового навчального року, друзі, всіх нас!